Вітаю всіх! І сьогодні про пеларгонії. А що ж з пеларгоніями? Як вони пережили зиму і що ми з ними будемо робити надалі? Отже, їх місце взимку було на підвіконні, але ви бачите, що зараз це місце зайнято іншим. Там вже все розсада. Що зробила з пеларгоніями? Ну, по-перше, можна було їх обрізати ще восени. Я цього не робила, тому що я хотіла черенкувати. І от дочекалася лютого місяця, і буквально тиждень тому я їх обрізала, тобто почеренкувала. І бачите, вони вже пустили молоденькі пагінці. Бачите, молоді ростки вже з'явилися. Зараз, коли починається активний рост, це можна краще зробити. Якби я це зробила в грудні, вона б сиділа більше, ну і черенки <clears throat> приймалися набагато гірше, а можливо, навіть і не прийнялись би. А так все благополучно. Отже, я їх обрізала, але вони ж не люблять ось так далеко, тобто <clears throat> трошки далі від сонця вони. Що я з ними далі роблю? Я їх виношу на балкон. На балконі прохладненько, ну, залежно від того, яка температура на вулиці, але це гарно освічене місце, тому їм на балконі буде краще, тобто світла там більше, але прохолодніше. Прохолодніше для них це теж добре, тому що пеларгонія, вона любить перед цвітінням ось <clears throat> трошки зміну температуру і похолодання, так сказати, зміна температури на нижче, вона провокує найбільше рясне квітування. Тому я не те, що зараз місця немає, а навіть якби місце було, все рівно б я поміняла б місце і винесла б на балкон для того, щоб ну, такий трошки стрес їм <clears throat> зробити для кращого квітування. Але для того, щоб перенести краще цей стрес, я їх, і пін є, і циркон, тобто я їх трошки бризкати не любить пеларгонія, я їх підлию трошки. Так, оце я все показую, де вони обрізані, да, де як вони вже наростають. Ось так от. І так кожен корчик. Так, кожен корчик. Чи низько я обрізала? <laughs> Ні, я не дуже низько обрізала. Якби це було восени, то я б обрізала на нет, як то кажуть, ще нижче. А тут трошечки я позалишала. Ну, в общем, тут немає такого чіткого правила зробіть так чи інше. Кожен поступає, як йому зручніше на даний момент. Те, що обрізати треба, обов'язково. Хоча тут в мене здебільшого рослини невисокі, хоча ось ця міцна Apple Blossom, вона кущ такий буде, міцненький, але Все рівно треба обрізати нижче. Я ж кажу, якби це було восени. Зараз не хочу, тому що це буде довше квітування. Так ось, виношу я їх на балкон і підливаю їх трошки цирконом або епіном, для того, щоб вони краще перенесли оцю зміну. Тобто зміна буде температури, але епін і циркон або то, або то їм допоможуть трошки перенести це краще. Ну і, як я обрізала, я їх стала активно, це так, враз в тиждень я їх підживлюю. Чим майстер 20-20-20, поки наростає зелена маса. А потім вже, коли будуть бутончики, я буду підживлювати вже для квітучих рослин з більшим вмістом калія та фосфора. Ну, а зараз 20-20-20. Ну, ось і все. Ось такі мої пеларгонії. Отже, як я сказала, лютий кінець, початок березня, обрізаємо. Епіном підливаємо, якщо ми міняємо, а я раджу міняти температуру, якщо у вас прохолодніше десь є, підживити. Для наростання це краще 20-20-20, тому що зелена маса має нарости. Ну, а після квітування це вже для квітучих рослин. З вами була Наталя. Мирного неба, найшвидшої перемоги, ясного сонечка і всього найкращого вам.